Так, пацанчики, всім привіт. Сьогодні в нас на огляді така ракета з такими тюнінгованими світлами а-ля бі ві ес-очка. Стантова пушка, можна бачити, стантовий багажник, щоб собі можна було зручно закидати ногу, велика відстань під великі педалі. Плюс можна возити грузи, можна бачити, є резинка. Чик-чик, зачепив, підв'язав, все зручно. Також в даній комплектації, ну, це тюняшений мотоцикл, понятно, є доп. Опція лапки для пасажира заднього. Одна сторона, друга, все кастомне, все чотенько, все працює, все петарда. Також замітив, що стоїть пожорщена підвіска дубова. Це знову ж таки говорить нам про спортивність даного апарату. Ну, ситуація наступна, вояша якийсь там їздить. Лютий патріот. Люто жарить, відповідно. І щось там він половинки робив, щось там міняв, якийсь колінвал, щось не знаю, бачу, герметика є досталь. Це вже говорить, що там щось було. І потрібно його завести. Не заводиться. Копав, копав, але щось воно ні в яку. Навіть не буду, бо це безполезно. Бачу, в багажнику у нас вже є генератор. Ага, рідний був покоцаний, вже хтось знімав. Ага, <laughs> зні-, знімали магнето і унічтожили генератор. Непогано, непогано. Якийсь комутатор. Мотоцикл у нас спортивний, відповідно, легко розбирається, щоб не напрягатися. Чик-чик. Щось там потрібно подивитися, ну, відповідно, самі розумієте, техніка спортивна. Чик, скинув, вже маєш доступ. Так, тут болта немає, який тримає масляний насос. Тут теж болта немає. На одній вісімочці тримається. Цікаво. Да, герметику вгасили від душі. І перебрали, бачу, вже пів скутера, він, походу, не їхав все рівно. Це капець. Електроклапан новий. Комутатор. Генератор. Шланги нові. Нічого собі, навіть фільтр стоїть. Правда, не тим боком, стрілочка намальована в протилежну сторону. Пацани, запам'ятайте, є стрілочка до карбюратора неї.
Ну, в общем, будемо ремонтувати. Зараз, напевне, витягну двіжок. Це саме простіше буде мені зробити. Витягнути його, скрити і тоді вже там дивитися. Тут бачу, теж якась кастомна така шайба кінська стоїть. О! Ну цікаво, подивимося, чи ще буде їхати цей ЗІЛ. Якщо цікаво, треба підписуватись. Пробіг шість тисяч дев'ятсот.